Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить такій суттєвій принциповій темі, а саме відстрочки у зв'язку з вихованням дитини самостійно. Ця тема вже піднімалася в суспільстві неодноразово, неодноразово піднімалася вона і в судовій практиці, і вирішується вона досить наразі неоднозначно. Так мовити, єдиної практики нема, однак я дуже сподіваюся, що за допомогою вас, цього відео, це приверне увагу суспільства і все ж таки поставить крапку в цьому питанні і, врешті-решт, дасть змогу припинити маніпуляції, припинити переслідування суддів, які визнають, встановлюють такі факти, дати можливість батькам виховувати дитину, залишити батька у дитини, а не вигадувати будь-які підстави, самостійно при цьому переховуючись за бронюванням, вигадуючи підстави для інших осіб, яких примушувати. Це ж знову ж таки право кожного і обов'язок кожного захищати Україну. А в даному випадку тут йде про залишення фактично дитини без відповідного неповнолітньої дитини належного догляду батька. Тому що таких випадків, коли, знаєте, є розлучення, мати виїхала, вона взагалі не знаходиться в країні, близьких немає, може призвести до вкрай негативних наслідків, виключно завдяки тому, що хтось з блогерів, хтось з активістів, які заброньовані, які там працюють в якихось міжнародних організаціях, хтось з державних службовців, які хочуть помститись чи знищити цілі інституції незалежності, намагаються, так мовити, свої амбіції задовільнити, однак від цього будуть страждати діти, від цього буде страждати оборона, тому що такий батько, звичайно, ми прекрасно розуміємо, відразу піде в СЗЧ. Тому це питання, воно є вкрай важливим, його вкрай важливо обговорювати в суспільстві, не залишати просто так і не засуджувати тих осіб, які все ж таки залишаються з власними дітьми в силу тих чи інших життєвих обставин без відповідного позбавлення батьківських прав. Тому що практика за оці 4 роки війни, вона, в принципі, абсолютно різна. Ну, у нас постійно і змінюються закони з цього приводу, постійно там свої сили, так мовити, додає пан там доцент Федір Веніславський, Мар'яна Безугла, яка Мар'яна Б. Федір В. В деяких випадках, як їх називають, вони додають своїх думок і фактично перекручують у нас оці ці питання, пов'язані з відповідно належним дотриманням прав дитини. Тому що мова йде не така велика кількість же батьків, які самостійно виховують, однак перетворювати це на повний фарс, намагатися за це карати батьків, суддів чи якихось третіх осіб, я вважаю, що це неправильно. І українці не повинні бути такими, а повинні допомагати один одному і демонструвати всі можливості суспільства, можливості допомоги і можливості захисту прав. Тоді і громадяни будуть належним чином відноситись до виконання своїх обов'язків.
І це найважливіше, що може зараз бути. Тому, повертаючись до питання, що стосується отримання відстрочки у зв'язку з самостійним вихованням дитини, от з'явилось чергове рішення суду. До речі, ви зможете його знайти в мене в Telegram-каналі. Я вас просив би у вигляді вдячності підписатись на YouTube, TikTok, підписатись, перейти за посиланням в TikTok в шапці каналу в YouTube під відео. На мій Telegram-канал також підписатись і будете отримувати досить цікаві і правові позиції, і поради щодо захисту прав в Україні, а також відповідні судові новини, дізнаватись, про які ви не дізнаєтесь з жодних інших джерел. Тому що я фактично дуже часто приймаю участь безпосередньо в судових засіданнях, відповідних засіданнях Вищої ради правосуддя і можу прямо прокоментувати, так мовити, <clears throat> те, що я там бачив, а не переказувати те, що хтось <clears throat> думає, що там відбувалося, чого насправді не було. Тому обов'язково переходьте і також підписуйтесь на Telegram. Не забувайте про це. Так от, в черговий раз суд підтвердив можливість отримання відстрочки батьком без відповідного рішення щодо позбавлення батьківських прав. Тобто достатньо для цього, як зазначив суд, фактично, по-перше, це те, що закон не вимагає позбавлення батьківських прав, це виключно вже вигадки певних активістів і певних осіб, які самі не проходять військову службу, як вони трактують закон, намагаючись замість себе когось знайти. Це найганебніше явище, яке на сьогоднішній день можна прослідковувати і взагалі бачити в інформаційному просторі. Це перша історія. І друга історія – це те, що, як я зазначив суд, фактично достатньою правовою підставою для отримання відповідної відстрочки є відповідне рішення суду про те, що там, от, наприклад, про розлучення і встановлення того, з ким саме з батьків проживає дитина, у кого вона знаходиться на утриманні, а інший з батьків, там, наприклад, сплачує аліменти чи не сплачує аліменти, там за домовленістю, ну це інша історія. Тобто цього достатньо. В принципі, це логічно і абсолютно розумно, тому що дуже велика кількість сімей, на жаль, у зв'язку з війною, у зв'язку з тим, що зараз відбувається, вони розпались. Жінки поїхали за кордон, чоловіки залишились, діти не хочуть знаходитися за кордоном, повертаються чи взагалі не поїхали з дружинами за кордон. І виникає ситуація, коли батька самостійно є розлучення, самостійно дитина з ним проживає і виховує фактично самостійно, неповнолітню. Більше нема на кого залишити дитину. І це ситуація в В тих, у кого є така <clears throat> історія з розлученням із дітьми, вона, на жаль, досить поширена. Тому що діти не хочуть покидати Україну, хочуть залишатись в Україні, бути тут з друзями, знайомими і не хочуть жити за кордоном. Тому що не все так сладко, як розповідають у нас. Тим більше і держава робить все можливе, щоб українці повертались. Все можливе в лапках, тому що не допомагає, навпаки, як ми бачимо, чинить максимальну кількість перешкод перебування українців за кордоном. Залякує, як у нас той радник ще голови ОП, журналіст, залізничник, давав такі поради в свій час. Ну, це окрема ситуація з там Лещенко. Це окремо ми обговоримо ще колись. Я думаю, що за це також повинна бути відповідальність. Тому що на таких посадах, якщо ти виконуєш функції держави, ти повинен розуміти, що права громадян України є на першому місці. Права і інтереси України також. А не намагання хайпувати на цьому. <clears throat> І так, повертаючись до теми відео, ще раз. Якщо є рішення суду, в якому буде встановлено, навіть при розлученні, що дитина залишається жити з одним з батьків, цей батько, якщо він є військовозобов'язаний, це може бути і жінка, має право, фактично, на думку цього суду, на відстрочку. Посилання на рішення суду я дам в себе в Telegram-каналі, тому переходьте, ще раз нагадаю, в TikTok в шапці каналу, в Ютубі буде під відео посилання на Telegram, тому переходьте і підписуйтесь. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що Україна потребує допомоги і Збройні сили потребують допомоги кожного. Іншої країни у нас не буде. Тому, якщо є така можливість, це треба робити. Треба допомагати, треба збирати, треба допомагати конкретно тим підрозділам, кого ви особисто знаєте, які потребують відповідних забезпечення чи відповідної підтримки, а також українці, які її потребують. Треба триматися разом. Тільки так ми зможемо перемогти ворога, а не постійно гристись і вигадувати, хто там ухилянт, те, що ви вигадали, хто не ухилянт, хто більше любить країну, хто більше виконує свої обов'язки, це не призведе ні до чого. Треба розуміти, що всім разом треба боротися за незалежність і за незалежність України, за її суверенітет. Пам'ятаємо про це. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і віримо в перемогу, віримо в нашу Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте відео, коментуйте, ставте вподобайки. І якщо потрібна допомога, звертайтесь. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!